А як ви отак літе йому
Ні, треба закипятити. Закипятите, в кашу замочити.
Відкрийте мені там котячий корм, хлопці.
Ой, три ночі не сплю.
Дуже стріляють.
Стріляють, стріляють страшне. Всю ніч около 11 так взагалі було.
А як більше? Після обіду чи вночі?
Аня, дай ножа.
Коли як? Коли вночі дуже, а коли тихо, днем працюють крепко.
Ой, було таке, он хати порозбивало дід.
Сьогодні ночі?
Да.
Ну, як вам сказати, точно сказати, стріляють по окраїнам.
Послідні дня три, мабуть, більше?
Ой, добре, ужас, що творять.
Більше, да, обстрілів?
А в суботу що робили?
Так то ж було наступлення, воно ж лізли.
Ой.
Вони там і зараз, здається, продовжують наступ. Це відчувається, так, у місті?
В суботу з дня до ночі вони лізли капітально. Ну, хлопці сказали, ми знали, були готові. Розбили все. Техніку побили, і кацапів побили, все.
В місті Оріхові ніч пройшла не дуже спокійно, бо були обстріли РСЗВ, урагани прилітали, також артобстріли, це снаряди, мінометні. Ну, каби також прилітали, але в основному вони прилітають на позиціях. В Оріхово не були вони за ніч.
Скажи, багато тварин залишилося в Оріхові?
Так, тваринок дуже багато в Оріхові залишилося, таких і безхатніх, і господарі повиїжджали з міста Оріхова, які позалишали цих бідолах, як можна так сказати, цих тваринок. Тваринки також, як ми, люди, також потребують харчування і всього.
А людей багато? Чи зменшується, хтось виїжджає, чи багато хто залишається?
Та багато залишається, бо немає куди людям виїжджати. Бо зараз така критична ситуація, немає місць, де їм навіть жити в Запоріжжі. Спілкуємося з людьми, люди говорять, що нам нема куди їхати.
І от щоб поставити якийсь пам'ять після грязі, бо з грязю все одно ж їздити не будеш. Оставив слід. Така полоса була, ну тут трошки змив. І на цій нашій липкій родючій землі написав свій назву свого міста героя. Ну а на тій стороні вже те саме писати не буду.
Тихо, тихо, тут наш прапор.
Герб України.
І тепер всі земляки, рідня, як побачу, другий раз вийду в Запоріжжя. Ну, видно, що свій приїхав, да. Так що, Володимир.
А як вас звати, напомніть, будь ласка? Володимир.
Приїжджали волонтери, позабирали хвореньких кішечок, там ето. Були цуценятка маленькі, теж забрали. Ну, це зараз 15 собак. Ну, є такі приходящі. Прибіжать, поїли десь, це саме. Ну, всіх їм кормимо, варимо каші, варимо бульйони, даємо. Оце зараз понаколачувала, подавала всім їсти. От, спасибо, допомагають, возять корма. З Одеси нам дуже хорошо допомагають, волонтери теж присилають. Так що спасибо Господу Богу, що чотирьохлапі наші не голодні, так як і ми. І нас також обезпечують усім. І дають нам і продукти, і хлібушек возять. Слава Господу Богу, слава, слава воїнам нашим. Хай вони перемагають. Скоріше настане хай перемога. Ми Любов.
Як вас звати? Любов.
Ми нікуди не виїжджали, ми тут з початку війни, ми тут залишилися. У нас самих було 10 кошок, а тоді стало 50. От, ну все ми, слава Господу Богу, ми живемо, ми не виживаємо, живемо, топимо буржуйку, дали нам і вугілля, дали нам і брикети. Так що все добре, все добре.
Ти хороший. Ти хороший. Хороший.